Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство. Будь ласка, підписуйтесь на каналчик. 50% дивляться без підписочки. Люди, будь ласка, порадуйте мене. Хоча б цим. Ось. Хоча могли б і трошки якось по-іншому. Так, значить, загальний розклад по Запоріжжю я робити не буду, не буду витрачати свою енергію, я роблю зразу на... Хоча, бачите, як загальний розклад гарно показав, що нічого такого і не буде. І так воно, в принципі, і трапилося. Хоча загрози були, це те показали на лівий правий берег розклади, але в цілому нічого не сталося страшного. Ось вам і результат загального розкладу по Запоріжжю. Ось, але, ну, я не знаю, чесно кажучи, не бачу. Сьогодні я зроблю без загального розкладу, просто по лівому і правому берегу. Почнемо з правого берегу. Подивимося, як воно буде. Прив'яжемося так і подивимось. Бо, чесно кажучи, ці розклади, одне і те ж питання, одне і те ж питання, воно просто... А без питання картам вони не дадуть відповідь. І в мене вже просто енергії не вистачає на одне і те ж саме повторювати. Да? Ударні ракети, будинки, руйнування по всім цим. Скільки у нас? 8 районів. Так, Дніпровський, Хортицький, Дніпровський, Вознесеновський, Олександровський, Заводський, Комунарський, Шевченківський. 7 районів. Все. Ось. Будемо так і проходити. Просто можна окремо покласти приватні, взяти частини, подивитися приватні частини. Все. Без оцих посьолочків, мікрорайончиків, то взагалі в районі все. Ось і все. Так, поїхали. Будь ласка, карти, покажіть мені ситуацію від цього часу, плюс 24 години. Яка ситуація буде з ракетними ударами, дронами С-300 по правому берегу міста Запоріжжя. Покажіть мені все, нічого не приховуйте, будь ласка. Ну, по-перше, давайте подивимося, чи будуть ті удари, так чи ні, по правому берегу.
Подвійна ситуація, рулетка, як завжди. Тому так. Тому так. Ну, дивимося. Сигніфікатор ударів ракетний сигніфікатор мені покажіть, чи будуть ракети летіти по правому берегу. Сигніфікатор. Що ми будемо мати? Ми будемо мати, ну, в принципі, непогано. Дрони, удари дронами, сигніфікатор башня, книга, коса, це рішення, що ми будемо мати. Ну, в принципі, непогано, скоріш всього, все ми зіб'ємо. Але таємниця – це така річ, щось буде несерйозне і може щось даже і... Ні, все буде добре. Так, ну і давайте подивимося С-300, сигніфікатор С-300. Якщо вони будуть, то покажіть нам, будь ласка, сигніфікатор снарядів С-300, чи будуть вони. Бачите, планують, що ми будемо мати від того. А ми ж їх не бачимо, ситуація неясна буде. І подвійна. Ось вам, пожалуйста. Тобто, захотять, кинуть, кинуть, і ми нічого не зробимо, ми нічим не прикриємося. Нічим не прикриємося. Звістки будуть. Ну і, в принципі, ці удари не нанесуть суттєвих таких нам повреждень, як це сказати на українській мові, бо буде захист у нас. І новини, в принципі, непогані. Але, бачите, план є. Так, ну і дивимося, чи буде порушена у нас інфраструктура по правому берегу від цих ударів на ці 24 години. Будь ласка, покажіть нам карти. Дивимось, водичка. Ага, електрика. Дві карти впали, бачите? Тобто буде якось почасово йти. Десь якось. Так, газ, опалення. Опалення ось таке буде, бачите? Ну, в принципі, трошки буде триматися. Інтернет, скоріш всього, буде залежати від електрики. Буде працювати. Так, зв'язок, все нормально. Общественний транспорт, будуть якісь іти зміни. Ну, в принципі, щось з мостами, може, там десь затримки на мостах будуть. А так, в принципі, нічого такого. Ну, і цивільний транспорт. Якщо будуть якісь, мабуть, бачите, не зразу показує, лабіринт, ну, маленьке щастя буде. Тобто, якщо та двійка, вона Бачили ви, да? Дві дорожки, роздоріжжя, то, може, хтось із постраждає. Так, добре. Давайте подивимося по правому берегу. Інфраструктуру, сигніфікатори ми подивилися, будемо дивитися тепер втрати людей. По-перше, ми дивимося, втрати людей від цих ударів. Давайте подивимося, чи будуть вони на ці 24 години від ракетних ударів по правому берегу міста Запоріжжя. Покажіть нам то карти. Чи будуть втрати людей фатальні? Буде якась неясність опять таки, але більш-менш нормально все буде. Бачите? Ну, щось таке, да, по лисички там і трошки буде воно там. Але все буде нормально. Будуть люди ховатися. Так, давайте подивимось тепер руйнування будівель в цілому. По правому берегу в цілому. Це всіх будівель. Чи будуть руйнування на цю? Зразу падає, бачите, посередині яка нам карта. Маленьке щастя, маленький успіх, але бачите, лисичка тут крутиться, вертиться, але іде і захист Всесвіту все ж таки. Там не буде страшних руйнувань. Але буде ось таке воно по тучам, неясне, непонятне, на що вони туди кинули, що вони тим хотіли сказати, непонятно буде. Так, добре. Дивимося промислові об'єкти по правому берегу, чи будуть у них руйнування на ці 24 години від ракетних ударів. Чесно кажучи, може бути таке справдиться, бо тут падає хрест і проблеми йдуть по горі. Але ударів, от щоб ударів такі карти тут не показуються. Бачите, ну гора. Ну гора – це проблеми. Проблеми. Ну, це не то. Проблеми будуть, але це може вже так, знаєте, накопичувальні такі. Ну, або такі, що можна подолати, бо гора – це подолані проблеми, вони долаються, розумієте? То не показує там руйнувань таких. Так, дивимося приватний сектор правого берега, будинки людей, чи будуть вони зруйновані від ударів на ці 24 години. Чи будуть руйнування по приватному сектору. Маски сидять, криси. Там ведуть вони свою роботу. Я вам хочу сказати, що по приватному сектору карти не, ну, фігові, скажімо так, бо докладають там на вас, здають якісь моменти там, якісь частини, і вже давно ці люди, які під масками там сидять, йде трансформація, і вона йде по башні. Тобто башня – це карта на даний момент це або військові, або щось таке. Тобто в цьому плані це і військові. І це розглядається, до речі, бачите, розглядається, вивчається, вивчаються, але прямого удару, ну, по трансформації, по башні можна сказати, що може таке трапитися. Можна. Можна сказати, що таке може трапитися. Бачите, буде нервова обстановка. Я не скажу, що вона буде дуже страшна, не скажу. Ні. Так, ну і дивимося остальні будинки житлові, де проживають люди, чи будуть руйнування. Це багатоповерхівки, там і двохетажки, і трьохетажки, але це іменно не приватний сектор, а обичний житловий сектор міста по правому берегу. Чи будуть зруйновані житлові будинки, де живуть люди, ракетними ударами за ці 24 години? Давайте подивимось. Буде нервова обстановка, неясна, буде таке щось воно, але звістки. В принципі, все буде більш-менш нормально, ключі в наших руках. Ми будемо це вирішувати. Так, це буде неспокійна ситуація. Але в цілому буде більш-менш нормально. Нормально. І ключ, і компас, все тут. Ключ – це взагалі вирішення проблеми, і він буде в наших руках. Правий берег, я можу вам сказати, що, в принципі, повинно бути у вас все більш-менш нормально. Ми подивилися з вами все. Давайте я ще подивлюся, чи будуть у вас, покажіть мені карти, чи будуть по правому берегу планові відключення на ці 24 години, які я кладу, чи будуть планові відключення електроенергії, так чи ні, по правому берегу. Так, але не надовго. І не у всіх. Це така маленьке да, знаєте, маленьке да. Клевер – це таке, знаєте, легкість, успішність, щастя маленьке, радість маленька. Тобто, якщо вони там і будуть, то таке. І давайте подивлюся торговля, ринки на правому березі, чи все буде спокійно у вас там, яка буде обстановка.
Обстановка буде двойственна, опять-таки, нервова, але вона буде більш-менш успішна по змінам. Ну, тут, бачите, йде трансформація. Тобто, ну, не знаю, люди, щось так у вас там по торговлі, я маю на увазі торговля, ринки. Ну, якось мені не дуже подобаються ваші карти. Ось тільки ця карта, вона така, ну і... Розумієте, у вас іде вибір. Вибір іде вроді нічого, але йде трансформація дуже швидко. Дуже швидко. І що? І що далі? Ну, бачите, падає башня. Це башня, це на даний момент це військові фіскальні служби. Який хитрий план. Ну, я вам хочу сказати, що тут довгий розклад, тому працюйте, гроші треба заробляти, нікуди не дінешся. Будемо сподіватися, що ці обстріли будуть, головне, що не вдень, коли там купа людей, а вночі, коли там вже нікого не буде. Я клала вуличну торговлю правого ринку. Так, все, люди, я закінчую правий берег, ви його побачили. Сподіваюсь, все всі зрозуміли. Можу подивитися, в принципі, можна глянути райони. Давайте глянемо Дніпровський район. Чи будуть по Дніпровському району руйнування будинків, будівель по Дніпровському району правого берега? Ні, не буде. Так, і Хортицький район. Хортицький район правого берега. Чи будуть руйнування будівель, будинків від ракетних ударів на 24 години від цього часу? Покажіть, будь ласка, ракетами, дронами і таке інше. Чи будуть руйнування будинків по Хортицькому району правого берега, так чи ні? <clears throat> Рулетка. Кубики, Хортицький район, вам там і випадало, і зараз воно так і випадає. І бачите, тут ще й пльотки, і нервова обстановка. Тобто не просто така, знаєте, сигніфікатор, що під питанням, та ні. Але ще, верніше, під питанням, як рулетка, да? Тобто, ну, от якщо ми докладаємо карту, теж бланка нічого, як закрито. Ключі, да, да. Ключі — це да. Так що от Хортицький район, ви так, знаєте, собі не дуже там розслабляйтеся. Треба тримати руку на пульсі, але і не панікувати. Бути готовими і не наражати себе на небезпеку. Хоча, звісно, це таке діло. Легше сказати, ніж зробити. Все, люди.
В описі це де оця моя аватарочка і назва відео. Під відео заходите, нажимаєте кнопочку, де ця назва, відкривається опис під відео, там є моя картка, якщо хочете щось закинути, і запис на консультацію. Все. Всім дякую за перегляд. Почуємось, па-па.